Пілка Китай, Америка, якийсь Green Garden, чи що, не знаю. Зламали шнурка і не заводиться. Зараз розберемо, глянемо. Знімаємо кришку. О, порвали пружину. Міняли катушку тут, ось стоїть нова катушка. І вона не заводиться. Зараз поставимо зазор на ній. Цікаво, що людина, коли дає в ремонт, повний бак бензину заливає. Оце радує. А не бігаєш, шукаєш по заправкам бензин, бо машини в основному всі у нас дизель. І з бензином проблематично. Зараз глянемо зазори, будемо бачити далі. Пружину поміняли. Як міняти, в мене є там на каналі десь пружинку. Зараз глянемо, чи є іскра. Щось непонятно. Іскра вроді би є, але дуже мала. Іскра є. Так, на тій свічці іскра є, але на моїй якось краще. Моя сто відсотків провірена робоча. Зараз поставимо. От. Попробуємо стартанути її. Що вона покаже. Будемо знімати карбюратора. Заводиться, робить, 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 робить нормально, потім починає душитися на оборотах, не хочеш, крутиш карбюратора, нічого не дає.
І з трави вже ж... Вона не хоче робити. Пробуємо. Все, вроді паливо пішло. Пробуємо. Є бурк. Відкриємо підсос. Поміняли свічу. Зараз пробуємо. І все. І от так. Треба дивитися шланги, щось не то. А мова свічка. Так, розкидали ми, не знімав. Сідає батарейка, може не вспію, зараз сяде. Так, зняв. Ось все розібране. Вон. Циліндр, циліндр нормальний. Поршень теж. Не клиняний, нічого. От. Поршень з п'ятдесят другого цього. Карбюратор. Прокладка знизу стояла, це просто капець. Хтось робив колись. два міліметри. Майже два. Півтора міліметра толщина прокладки. Хтось виробив з параніта. Це треш просто у нас. Толщина прокладки.
Сідає камера вже. Так, все. Вже вечір буду завершувати, кидаю вже. Завтра почну далі дороблювати. Так, займаюсь, займаємось далі пилою. Е, циліндр тут хороший. Кинемо зараз нове, нове кольця. І от з цією резиночкою цікаво так виходить. В більшості всього, що тут так само підсасує воздух. Цей воздух. Поміняємо цю ще патрубка цього. А так зараз робимо. Так, відкрутити сцеплення, як нема ключа, можна ось обичний ключ з болгарки, колодочку. Ставимо сюди і зриваємо. Поміняли цю резиночку і поміняємо кольцо це. Бо ця ось різниця між цими, бачите, тут кайма велика, а тут уже неї майже нема. Вижата. Все. Тобто показувати не буду. Зараз це все зберу, бо вже десять разів це все. Зараз покажу, наскільки тут ось резиночка випирає. Бачите. Ставимо на місце. Затягуємо. З заміною оцих резинки і пластмаски стало чуть краще. Пилка так само на холодну не хоче заводитися. Поршнева нормальна. Що нам остається замінити? Заміню сальники. Ось нові. Так, ось сальничка зараз виймемо. Просто лисий. Ось новий кант. Новому. Ось ця сторона. Ось видно чітко. Ну, наводься. А ось ця. Він просто плоский. Поставити сальничка. Беремо маслом трошки, змажемо всередині і змажемо знаружи, щоб він добре сів. Беремо от таку з пляшки, просто пластикову, з пластикової пляшки виріжемо таку трубочку, вдіваємо її сюди Трохи мало вирізав, а ні, нормально. Все, і садимо сальника на місце, щоб не злетіла пружинка. І все. Беремо собі акуратно молоточка і всадимо його на місце. Він легесенько сідає, не треба нічого тут добивати його. Все, тоді в маслі все незручно. Виймаємо цю. Сальник стоїть на місці. Бачите. Цей просто зношений і стертий. Заганяємо його туди. Тут він практично і руками сідає, не треба бити. Зручніше. Все. Достаємо. Все, зняли. Так. Винт L викрутимо. Оборот, півтора. Два викрутимо. Свічка суха ось, не лє. Електрод і зверхній цей сухий. Стосовно цієї пилки, з усіх оцих маніпуляцій сальники поміняли, вона почала заводитись. І поміняли резиночку під карбюратор перехідника. Почала заводитись, працює на великих обертах супер. Що будемо їй робити? Поставимо новий карбюратор. От і все. Все, що можна попробувати, тільки карбюратор. Катушка, в принципі, працює, все заізольовано, провірили, робить. Так що зараз розбираємо, знімаємо верх, скинемо шину, щоб не мішало. І будемо міняти карбюратор. Ось знімаємо цей карбюратор. Може, і поставлю зараз. Виріжу. Оце да. Так, трохи підсохло. Ставимо новий карбюратор. Фірма карбюратори ось. Чи буде вона працювати, чи заведеться вона, чи ні. Бо вранці я її заводив, вона не заводилась. Не хотіла вона заводитися і все. І хоч ти їй що роби, і ні в какую.
Так, ходив, взяв отвертку, отвертку забувся. Пробуємо. Отсос закритий. Злив масло, то воно лється. Ну, що по поводу неї? Заводиться класно. Легко, холости тримає, чуть підбрикується, но тримає. На цьому старому вона навіть заводиться не хотіла, дуже важко її затягнути треба було капець. О, стартанем побачимо, як воно. Чітко. Краще і легко робить, і чітко працює, побачимо ще. Хай постоїть устина, ще раз спробуємо.